Розділ 11. Цар Соломон, крім дочки фараона, покохав багато інших чужоземних жінок: моавійок, амонійок, едомок, сидонянок і хетейок, тих народів, щодо яких Господь ізраїльтянам сказав: «Не рідніться з ними, як і вони не повинні ріднітися з вами, бо, напевно, вони схилять ваші серця до своїх богів». Саме з ними єднався Соломон, обдаровуючи своїм коханням. Отже, в нього було 700 дружин і 300 наложниць. Ці дружини розбещували його серце. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давида. Внаслідок цього Соломон став послідовником сидонської богині Астарти та Мілкома, амонійської Гедоти. Те, що Соломон робив, було злочином у Господніх очах, адже він перестав бути щирим щодо Господа, як його батько Давид. У той час Соломон збудував на горі навпроти Єрусалима капище з жертовником Моавській Гедоті, Кемошу та Молоху, мерзенному ідолу амонійців. Щось подібне він чинив і для всіх інших своїх чужоземних дружин, котрі там звершували кадіння і приносили жертви своїм богам. І Господь розгнівався на Соломона через те, що він відвернув своє серце від Господа, Бога Ізраїлю, який йому з'являвся двічі. І особливо наголошував йому, щоб він не пішов услід інших богів. Проте він не дотримався того, що йому заповів Господь. Тому Господь промовив до Соломона: «Через те, що ти так чиниш і не дотримуєшся мого заповіту та моїх заповідей, що я тобі наказав, я неодмінно відберу твоє царство від тебе і дам його твоєму слузі. Однак я цього не зроблю за твого життя, заради твого батька Давида, але відберу його з рук твого сина. Проте не відберу всього царства. Одне племено я залишу твоєму синові задля мого слуги Давида та заради Єрусалима, якого я обрав». І Господь підняв на Соломона противника, едомця Гадада, котрий походив з царського роду в Едомі. Колись відбулось так, що коли Давид розгромив Едома і командувач Давидового війська Йоав пішов, аби поховати полеглих у бою, то він тоді знищив в Едомі всіх чоловіків. У той час Йоав з усім військом Ізраїлю перебував там 6 місяців, поки не знищив усіх едомських чоловіків. Гадад же разом з кількома едомськими чоловіками, що були урядниками палацу його батька, втік у Єгипет. Гадад у той час був ще малою дитиною.
Вирушивши тоді з Мідіяна, вони прибули в пустелю Паран. Взявши з собою інших чоловіків, що були в Парані, вони прийшли в Єгипет до єгипетського царя фараона. Той дав Гададу дім, забезпечив його утримання і навіть виділив йому ділянку землі. Гадад здобув у фараона особливу прихильність, так що той дав йому за дружину сестру своєї дружини, цариці Тахпенеси. Отже, сестра Тахпенеси народила йому сина Генувата, якого виховувала Тахпенеса в палаці фараона, так що Генуват зростав у палаці фараона разом з дітьми фараона. Коли Гадад у Єгипті довідався, що Давид спочив зі своїми прабатьками і його командувач війська Йоав помер також, то Гадад сказав фараону: «Дозволь мені повернутись до свого краю». Відповідаючи, фараон запитав його: «Чого тобі бракує в мене, що ти забажав направитись у свій край?» А той відповів: «Нічого не бракує, однак все ж дозволь мені піти». Бог збудив проти Соломона ще одного противника – Еліядового сина Резона, який утік від свого володаря Гададезера, царя Цови. Він зібрав тоді навколо себе чоловіків і став ватажком банди злочинців. Коли ж Давид їх розгромив, вони подались до Дамаска, там осіли й фактично владарювали в Дамаску. Він був ворогом Ізраїлю протягом усього життя Соломона. Як і Гадад, що творив лихо, Резон ненавидів Ізраїль. До того ж він на той час уже правив Сирією. Збунтувався проти Соломона і його слуга, Єфремовець із Цереди, Наватів син Єровоам. Його матір, яка залишилась вдовою, звали Церуя. Приводом для бунту проти царя Соломона послужили певні обставини. Коли Соломон відбудовував фортецю Мілло, замуровуючи пролом у стіні міста Давида, свого батька, він зауважив молодого чоловіка на ім'я Єровоам, який був потужний силою і добре справлявся зі своєю роботою. Він призначив його наглядачем над людьми з покоління Йосифа, котрі виконували примусові роботи. Так сталося, що коли Єровоам вийшов з Єрусалима, то по дорозі його зустрів пророк Ахія з Шіло, який мав на собі новий плащ. Вони виявились у полі наодинці. Ахія взяв новий плащ, що був на ньому, і порвав його на 12 шматків, після чого промовив до Єровоама: «Візьми собі 10 шматків, адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Оце я вирву царство з рук Соломона і віддам тобі 10 племен. Йому ж залишиться одне плем'я заради мого слуги Давида та задля Єрусалима, міста, яке я обрав з-поміж усіх Ізраїлевих племен, тому що вони мене залишили і стали поклонятись Астарті, богині сидонців, моавському богові Кемошеві, та Мілкомові, богові амонійців. Вони перестали ходити моїми дорогами, дотримуючись того, що було би правильним в моїх очах, моїх постанов і моїх заповідей, як його батько Давид. Я не відберу з його рук єдиного царства, як нині є, і залишатиму його царем по вік віку його, заради Давида, мого слуги, якого я обрав, і котрий дотримувався моїх заповідей і моїх постанов. Натомість я заберу царство з рук його сина, 10 племен віддам тобі, а його синові залишу одне племено, щоб світильник мого слуги Давида завжди залишався переді мною в Єрусалимі, місті, яке я собі обрав, аби там перебувало моє ім'я. А тебе я візьму, щоб ти царював і підкорював собі все, що ти забажаєш. Ти будеш царем над Ізраїлем. Отже, якщо будеш слухняним у всьому, що я буду тобі заповідати, ходитимеш моїми дорогами, чинитимеш те, що мені до вподоби, дотримуючись моїх заповідей та моїх настанов, як чинив мій слуга Давид, тоді я буду з тобою і збудую тобі довговічний дім, як я збудував Давидові, і віддам тобі Ізраїль. Таким чином я впокорю нащадків Давида, але не назавжди. Соломон хотів позбавити Єровоама життя, але, дізнавшись про це, Єровоам утік у Єгипет до єгипетського царя Шішака. Він залишався в Єгипті аж до смерті Соломона. Усе інше про Соломона, про всю його діяльність та про його мудрість записано в книзі діянь Соломона. Період, протягом якого Соломон був царем у Єрусалимі над усім Ізраїлем, складав 40 років. І спочив Соломон вічним сном разом зі своїми прабатьками. Його поховали в місті Давида, його батька. Царем замість нього став його син Ровоам.